Любителям історії, з вами Миколаївський історичний музей, і ми продовжуємо досліджувати цікаву історію України. І сьогодні ми хотіли поговорити про Змієві вали, які неодноразово рятували Київську Русь від кочовиків, такі собі вартові дикого поля. Змієві вали розташовані на території України, один із найзагадковіших об'єктів, створених людиною. Ці стародавні фортифікаційні споруди тягнулися на сотні кілометрів, тому їх іноді порівнюють із Великою Китайською стіною. Але однозначну відповідь на запитання, хто, коли і навіщо збудував ці захисні споруди, досі не знайдено. Втім, навіть назва валів пов'язана із легендою. У різних варіаціях переказу йдеться про вогняного змія, який спалював і розоряв поселення, не даючи спокою місцевим мешканцям. Але його зупинив богатир або богатирі. Герой оповідання запряг змія в соху і потяг до моря або до річки, утворивши гігантський рів, таку собі борозну. Наприкінці шляху змій помер сам, або його вбили, а вали, що утворилися вздовж рову, назвали Змієві. Сама легенда свідчить про те, що її написав народ, який займався землеробством. За іншою версією, Змієві вали отримали свою назву завдяки своїй змієподобній формі. Люди, які мешкали на лісостепових територіях сучасної України, змушені були захищатися від постійних набігів кочових племен, що перетворилися на алегоричний образ змія у сказаннях. Кочовики зазвичай досягали успіху, передусім завдяки мобільності та ефективній раптовості. Але упершись у вал, ворожа кіннота змушена була якийсь час рухатися впродовж нього в пошуках місця для переходу. Таким чином, в захисників з'являлася можливість зібрати військо та ретельніше підготувати оборону. За географічною приналежністю виділяють Змієві вали Волині, Київщини, Поділля, Переславля, Посулля, Полтавщини та Харківщини. Сукупна довжина валів становить приблизно 1000 кілометрів. Вони є єдиним ланцюгом споруд, хоча й не суцільним. У густій лісистій місцевості не було потреби споруджувати земельні вали, оскільки ліс і так був прикордонною перепоною, тому там могли зводити лісові засіки. Природними перешкодами також були болота і круті береги річок. Вали спочатку могли досягати завдовжки 10-12 метрів, за ширину основи до 20 метрів. У середині знаходилася зміцнювальна зрубна конструкція, що надавала валові необхідну висоту і крутість. Для будівництва використовували стовбури дерев, попередньо обпалені, щоб уникнути гниття.
В місцях на валах споруджували додаткові загородження, дерев'яні частоколи або стінки з бійницями та сторожовими вежами. Вали супроводжувалися ровами, з яких брали землю для насипів і утворювали додаткову перешкоду для ворога. Поруч із валами іноді розташовувалися городища, в них мешкали воїни, які подавали сигнали про наближення ворога за допомогою домових вогнищ. Зустрічаються також ділянки зі складнішими захисними спорудами, що складалися з кількох ліній валів і ровів. Їх зводили в найнебезпечніших місцях, і вони були якоюсь подобою лабіринту. Вали тим чи іншим чином застосовувалися з метою оборони упродовж століть. У XVII столітті козаки використовували для захисту від набігів кримських татар. Стали в нагоді ці стародавні споруди в ХХ столітті. У валах було вирішено спорудити доти для вогневої оборони. Під час Другої світової війни їх успішно використовували для стримування німецьких танкових дивізій. Але якщо призначення змієвих валів не викликає сумнівів, висновок про те, що вони призначалися для оборони від кочовиків, було зроблено за їхнім географічним розташуванням. Про питання про авторів цих грандіозних споруд породило безліч дискусій у науковому середовищі, оскільки не збереглося жодних точних даних, хто і навіщо їх збудував. Відомо, що скіфи захищали свої городища земляними валами і ровами від нападів сарматських племен з другого століття до нашої ери. Але навряд чи розвинені скіфські племена мали достатні людські та матеріальні ресурси, щоб побудувати сотні кілометрів гігантських валів. Римський імператор Марк Траян, який потрапив у 90-117 роках, здійснив походи Європою, а завойовані землі огороджував валами, які частково збереглися на території Болгарії, Румунії та Угорщини. Звідти їх і називали Траянові вали. А також припущення від того, що Змієві вали лише частина Траянових споруд, і разом вони становили єдину систему захисту кордонів Римської імперії. Але це суперечить сучасній точці зору про те, що кордони Римської імперії доходили лише до Дакії, нинішньої Румунії. Прихильники цієї версії серед інших доказів згадують знайдені археологами римські монети. Але наймовірніше вони є лише підтвердженням торгових зв'язків римлян із народами, які населяли ці території. Деякі історики наполягають на тому, що вали звели готи, які мешкали на території України у 3-4 столітті.
Потім готів відсунули гуни. Частина готів мігрувала на захід, а частина залишилася та асимілювалася. Але готи перебували на території українських лісостепів близько півтора століття та були не такі чисельні, щоб організувати подібне масштабне будівництво. До того ж вони не мали відповідну організаційну структуру. Союз готських племен проіснував близько 30 років. Отже, готи були не в змозі побудувати сотні кілометрів потужних захисних загороджень у такий короткий термін. Наступна версія говорить, що вали збудували стародавні слов'яни приблизно з періоду другого століття до нашої ери і до 7 століття нашої ери. Але таке грандіозне будівництво вимагало б організації великої частини населення і для спорудження, і для подальшого захисту від чисельних ворогів. Звідси випливає припущення, що будівництво таких масштабів могла розгорнути лише держава з досить сильною централізованою владою. Найбільш правдоподібною версією про те, що вали будували впродовж століть різні народи. Осіле землеробське населення за всіх часів змушене було захищатися від постійних набігів кочовиків, і вали продовжувались і споруджувались за часів Київської Русі. Слов'янські племена прийшли на ці землі з Дунаю через Карпати та зайняли землі від Дністра до Дніпра. Кочові племена оборів, печенігів, угрів нападали на осілих слов'ян. Віщий Олег оголосив Київ столицею, почав городити. Можливо припустити, що мають на увазі земляні вали, оскільки Київська Русь вже мала можливість здійснити будівництво великих оборонних споруд. Є письмові свідчення того, що князь Володимир Святославович, Червоне Сонечко, захистив межі держави від кочових ворогів дуже міцними та дуже довгим укріпленням. Будівництво стін і валів тривало і за Ярослава Мудрого в XI столітті. Українські археологи в результаті розкопок довели, що основну частину Змієвих валів побудовано за правління Володимира Святославовича та Ярослава Володимировича наприкінці X – початку XI століття для захисту кордонів від печенігів. Цей факт підтверджує й будова валів, характерна для Київської Русі, і речі, знайдені в окремих валах, і наявність вздовж лінії валових поселень та укріплених пунктів, заснованих наприкінці X – першій половині XI століття. Ярослав Мудрий розбив печенігів і переніс кордони держави далі на південь, де було збудовано нову лінію оборони. А коли Русь зіткнулася з новою хвилею кочовиків – половцями, то в боротьбі з ними склалася нова тактика захисту кордонів, а вали втратили своє ключове оборонне значення. Таким чином, Змієві вали допомогли молодій державі закріпити за собою лісостеп та сприяли розквіту Київської Русі, створивши умови для мирного розвитку.
Плутанину внесли ще й знайдені на цих територіях довгі кургани, земляні насипи, валоподібні чи овально продовженої форми, що містять у середині залишки кількох спалених тіл. Такі кургани будували кривичі у VI-X столітті. Виходить, що частина валів може справді становити кургани, які мали, звісно, похоронне, а не оборонне значення. Таким чином, змієві вали могли створювати різні народи, їх зводили, вони руйнувалися, їх вдосконалювали, доповнювали, перебудовували впродовж кількох століть осілі землероби, яким вдалося закріпитися на цих землях. Ця версія пояснює наявність у валах десятки культурних шарів.